Привіт, друзі! І сьогодні у нас челендж.
Сьогодні Кірі потрібно купити п'ять різних предметів за бюджет двісті гривень.
О,
Так, тобто Кірин бюджет лише двісті гривень, і їй потрібно купити п'ять новорічних предметів.
я думаю, що на цьому складі зимовому я точно щось знайду.
Давай шукати.
Мені найбільше цей морський коник.
Подивись. Вау!
Можна його взяти?
Я не знаю. Диви, які класні.
Він просто дуже красивий. Різні будиночки, ельфова вежа.
Ейфелева будинок, вежа, ага. Подивися, он чарівні. А, де ковзани.
Да.
Що тут ще є таке?
Я хочу дуже морський.
Вау, сумочка, диви яка.
<laughs> Я чомусь морського коня.
А подивись, яка його ціна. Це балерина така.
Красивий.
Вау, які гарні. Так, кришталеві такі.
Подивіться, ще різні балерини.
Так, красу.
Ну, подивись, яка ця дуже красива.
Вау, фіолетова така.
Фіолетова і рожева.
І рожева. <laughs> Дуже багато всього красивого. А ось ще диви яка.
Я це дуже хочу, єдиноріг.
Ага, єдиноріг, ти подивись на ціни, головне.
Іо.
Дуже складно знайти п'ять різних речей, щоб поміститися в бюджет двісті гривень, так? Я тебе прекрасно розумію. Але дивися, ти не втрачай надію. І в мене є одна ідея. Знаєш, ми в цьому році не повісили на ялинку якусь прикрасу із символом цього року, із символом змії. Давай щось знайдемо із змією. Давай? Можливо, прикрасу на ялинку.
Ну, що там змію?
Тому що це рік змії, треба її вшанувати. <laughs> Давай шукати. <laughs>
На тобі змію.
Угу.
Перфект.
Вона схожа мені на цього, на Грінча. <laughs> Так, ми вже знайшли. Дивіться, які класні чупики.
Я собі візьму Санту.
Різноманітні, новорічні.
А давайте ще Стефі візьмемо.
Супер. Давай, ще Стефі візьмемо.
Так, я думаю...
Але це буде не для челенджа, можливо.
Да.
Це вже окремо.
Я візьму такий.
Давай, супер, класна ідея.
<laughs> Зараз. Мій улюблений колір рожевий рожевий.
<laughs> Я думаю, Стефанія буде щаслива.
А яка, а яка ціна? двадцять чотири. Нормально.
Все підходить.
Ок.
Запам'ятали.
Ой, блядь.
Ану. Ой, так, пряник класний.
А я...
Хочеш? <laughs> Але в тебе бюджету немає.
Ні, тут забагато.
Так, так, так. Давай ще щось інше треба знайти.
Маленький так бюджет. А давайте Туди подивимося до ялиночки. Напевно, знайду.
Пішли? Красиво, але не потрібна річ. <laughs> Давай ще щось шукати.
Да. Давайте щось таке.
Те, що реально потрібно.
Лего.
<laughs>
Мама, тут є іграшки.
Іграшки навіть є.
Дивись, мам. Тут є такий потяг, який їде.
Ага.
Штучка.
Класно. <laughs> Кіруся, подиви, яка класна прикраса на ялинку. <laughs> Шматок піци.
Так.
А що ще тут є? Дивися, гамбургер.
Гамбургер.
Так, а це що таке? О, хот-дог. <laughs> Таких іграшок я ще не бачила цікавих.
Хот-дог.
Дивися, тут є якісь зайці, корови. Я не, ма- не бачу е, змії.
Мама. Дома можна посипати зірці вдома.
Немає змії. Та навіщо воно тобі?
Да.
Треба щось корисне, от щось таке, що не що-небудь, а от щось таке класне.
Що таке надовго? Rabbit.
<laughs> Так, диви, ви теж які класні.
Да, я бачила таке.
Цікаві. От так, ця класна.
Мама.
Але все не те, що нам потрібно. Вау, яка гарна.
Де?
Класна така. М-м, цікава, мені подобається.
Да, мені тоже красиво так ні.
<laughs> Оця теж красива, але ні. Ці гарні всі. Всі вони гарні, але нема змії.
Але в них без ж.
Що робити? Що робити? Вона сипеться, не підходить.
Вау!
<laughs> Пончик.
Круто!
А диви, там ще якісь м'які такі, глянь, глянь.
Да, я, ба- я бачила, що...
Ти бачила? Такі.
О, я собі таки хочу.
У-ху-ху-ху. Це як для Лоли іграшка ніби. <laughs> Точно.
М'якенька. Мама, що це таке?
Така. Набори якісь, бачиш?
О, це ж можна...
Ага, це так, як календар, так?
Дні я...
Якийсь такий.
Да.
Упс, піднімай. Диви, яку я гарно знайшла.
Мама.
Класно, скажи.
Мама. Чиїсь ноги тут валяються.
Ось ще одна така патріотична.
Уй.
Вау, яка пір'їнка.
А диви клянку.
Ага, гарно, обережно. Ми знайшли змій <laughs> на колготах. <laughs> Цікаві, скажи.
Цікаво, цікаво. Мам, Санта є.
Так. Ой, Санта тут є. Ти дивись. Супер. Гноми якісь.
Ми боми шмоми.
Так, скільки нам ще предметів потрібно?
Нам два ще треба, тому що у нас є чупики, у нас є і, і прикраси, і прикраси.
Кажи. Ще два? Добре, ще два шукаємо. Поїхали.
Дивіться, яке ми ще знайшли печиво.
Ми ще знайшли ось таке класне печиво новорічне. Нам дуже складно знайти всього-навсього на двісті гривень п'ять різних новорічних предметів. Це і справді виявився цілий челендж. Немає нічого, ми не можемо влізти в наш бюджет.
Дуже-дуже складно. Але нічого, ми продовжуємо пошуки.
На.
Кіра вже дуже втомилася і присіла.
І вже укрилась.
Так, поїхали шукати.
Ой. Ось наша четверта покупка. Тарілочка.
Класна така. Вау!
Буде для хлопців у мене з молочком, або для печива заливаєш молоком її.
<laughs> Супер.
Подивіться, ми знайшли цілий рай свічок.
Так, ми ще знайшли. Мені здається, це вже п'ята річ.
Давайте я подумаю, яку взяти.
Так, подивіться, які класні новорічні свічки.
Я за... Хм.
Вони ще й пахнуть. Супер.
Мам, я ось цю буду.
М-м-м, як пахнуть. Це наша п'ята річ.
А, вона не пахне.
Ура! Ми зараз на касі, ми щас оберемо цю якусь свічку.
Я хочу якусь пахнючу.
Подивіться, ось також які класні. Всього-навсього. Класно, вони ще мають круті запахи.
Сніжинка.
Сніжинка.
А вона не пахне.
Не пахне?
Не відчуваю, я просто вона закрита.
Зараз ми оберемо якусь свічку, на касі все оплатимо і потім вам розкажемо, влізли ми в бюджет двісті гривень чи не влізли.
А щоб вона пахнула, я просто. Звідки це так пахне? Зараз я покажу вам свої покупки. Ми вже прийшли додому.
Показуй.
Це ми купили таку пахнючу свічку.
Це свічка. Так, подивіться, різдвяна, зараховується.
Да.
<laughs> Наступне.
Наступне це так нам треба поцепити ось цю золоту.
Це такі фет, фетрові прикраси на ялинку, янголи.
Да, то щоб. А знаєте, чому я їх купила?
Чому?
Щоб просто Лола, якщо кидає іграшки, щоб не розбилась іграшка. Вона м'якенька.
Вони, до речі, дуже красиві, там є орнамент який гарний, мені подобається.
То українська.
Так, так. Лише ми трішки з тобою не розрахували, вони задорогі вийшли.
Да. На сімдесят гривень.
Ми ціну не бачили, так. Ну, нічого, зараз добре.
Ну, ми старались за двісті.
Наступне.
Я ще захотіла такі цукерочки коти.
Так. Ось така прикраса на ялинку. Мені вона теж дуже сподобалась. Вона така яскрава.
Пластична вона така.
Так, вона досить проста, але цікава.
І новорічна.
Так, і також не розіб'ється.
Чупа-чуп.
Чупа-чупс теж зараховується. Все новорічне.
Це Санта саме новий.
Так, так, так.
Тут найбільше кольорів, знаєте, яких? Білих і червоного.
Так. І п'ята річ.
І тарілочка.
Взагалі супер. Merry Christmas!
Так наливаєш молоко.
<laughs> І ось ми показуємо наш чек. Виділила я те, що ми купили в рамках цього челенджу. Ми порахували, і у нас вийшло трішечки більше, ніж двісті гривень. Ой-ой-ой. Це тому, що ми не розрахували, що ці янголятка так дорого коштують.
Скільки коштує?
Так.
Бо вони такі якраз Сиві, що ж, ну, тому вони такі в'язані, такий красивий орнамент, ну, треба ж продавати побільше грошей.
Ну, щось ми... Так, ми ціну не побачили, ми їх подумали, що вони приблизно в ту ціну, що і всі іграшки, а ви, але виявилося, вони трішки задорогі були. Тому у нас на тридцять гривень більше, двісті тридцять одна вісімдесят у нас вийшло.
Знаєте, що мені які два найбільше нравляться предмети?
Які?
Ось цей ліда, ліданки і ця тарілка.
Так. І тарілка класна, супер. Я, в принципі, гадаю, що ми впоралися із сьогоднішнім челенджем.
Угу.
Друзі, як ви гадаєте?
Ми старалися.
Напишіть нам в коментарях, покупки, вони реально необхідні, будуть використовуватись не просто так куплено що-небудь, а цікаві, яскраві і потрібні речі.
Який з предметів вам найбільше подобається? Напишіть в коментарях.
Напишіть. Тарілочка, льодяна Дід Мороз, прикраса на ялинку, ще одна прикраса янголятка, чи свічка, вона, до речі, дуже смачно пахне.
Чи на ялинку, чи і свічка. Ось, я б кожен день це нюхала.
Не забувайте ставити нам лайки.
Лайк, please, please.
І ми будемо ще знімати такі цікаві челенджі.
Ой, я вже думаю, я вже в голові.
Не, майже нереальні, тому що я думала, що ми з тобою не справимося. Ми як почали ходити, як подивилися на всі ціни, думаю, ой-ой-ой, що ж ми зможемо на двісті гривень приблизно і ще й корисного.
Да, і щось ми нічого не знайшли про змію.
Так, нічого про змію, до речі, ми не знайшли.
Або там скупила, або взагалі не підготували ще ніяких змій. Нічого нема, тільки м'які іграшки, хоча б змія якась золота тільки була.
Так, так, так. Тому усім гарного настрою, до наступних челенджів.
Так.
Пока-пока!
Goodbye.